Стрес, виснаження та прищі, або як організм дає сигнал стоп. Це мій шлях до тіла мрії, частина четверта. Мій спосіб життя став активним, я працювала в готелі, проводила по 5 тренувань на день. Мої колеги часто говорили мені, коли ми приходили на безкоштовний шведський стіл: "У Юлі найздоровіша тарілка". І це дійсно було так. Харчування було збалансоване, аналізи в нормі, але з'явилася нова проблема – прищі. І тут я зрозуміла, що, можливо, справа в стресі, тому що я проводила по 5 тренувань на день, плюс виходила на вечірні програми. А також в нас була доволі токсична атмосфера в колективі, плюс смерть близької людини. І коли до кінця контракту залишався один місяць, почалася повномасштабна війна. І одного дня чоловік, дивлячись на мене, сказав: "Звільняйся, я про все подбаю. Тобі зараз найважливіше контролювати свій стан, роби все, що тобі для цього потрібно". І так я вирішила змінити життя. Я почала вивчати нутриціологію, і це почався новий виток у моєму житті. Яка подія змінила ваше життя або дала поштовх до цієї зміни? Діліться в коментарях. А наступна серія вийде вже дуже скоро. Підписуйтеся, щоб не загубити.